Давайте подивимося на останні заяви американського президента, і не тільки на його заяви, для того, щоб зрозуміти, в якій ситуації зараз Америка і чого хоче Дональд Трамп. Трамп учора заявив, що Зеленському доведеться схвалити американський мирний план. У певний момент йому доведеться щось прийняти. Пам'ятаєте, прямо в овальному кабінеті я казав, у вас немає карт. І це прямо суперечить заявам Дональда Трампа і ще десь півтора місячної давнини, коли він казав, що Україна може перемогти Росію, якщо Європа буде надавати відповідну підтримку. Зараз же американський лідер погрожує нам припиненням допомоги, ну, допомоги в сенсі надання можливості купувати американську зброю, тому що він безкоштовно її не передає, і обмін розвідданими. Причому друге для України більш критично навіть, аніж перше. І треба відповісти на питання, чого хоче Трамп. Тут відповідь очевидна, і ви її знаєте. Він хоче якнайшвидше, за будь-яку ціну добитися призупинки бойових дій для того, щоб він міг претендувати на Нобелівську премію миру, для того, щоб він міг задовольнити своє власне крихке его. І Україна, українська нація, сьогодні є жертвою ось оцієї, оцієї забаганки Дональда Трампа. Разом із тим, саме американське суспільство і навіть деякі соратники Дональда Трампа не зовсім м, позитивно сприймають те, що зараз робить американська адміністрація. Маю пояснити. Джей Ді Венс, віце-президент, заявив, що будь-який мирний план між Україною та Росією має зупинити вбивства, зберігаючи суверенітет України, бути прийнятним як для Росії, так і для України, максимально зменшити шанси на відновлення війни. Критики мирних пропозицій або неправильно їх розуміють, або спотворюють ключові реалії на місці подій. І така заява Джей Ді Венса обумовлена критикою на адресу американської адміністрації у зв'язку з оцим капітуляційним планом, який зараз Трамп намагається продавити і змусити Україну підписати. Навіть я не кажу там про демократів, там все зрозуміло, їхня позиція передбачувана, але навіть серед республіканців є чимало критики оцього плану, який сьогодні просуває Трамп. Мітч МакКоннелл, це колишній лідер республіканців у Сенаті, якщо я не помиляюся, заявив учора, що цілий рік Путін намагався виставляти Трампа дурним. Якщо посадовці адміністрації більше турбуються про те, як умиротворити Путіна, аніж про забезпечення реального миру, президенту потрібні нові радники. І подібні заяви учора робив не тільки він. Я підписаний на багатьох республіканців. В Твіттері теж бачу їхні заяви. Немає одностайної підтримки навіть серед республіканців цього плану, який пропонує адміністрація Трампа. Це для нас із вами хороші новини.